Ірландські танці відзначаються своїм темпераментом та запальним ритмом. А їхня популярність вийшла далеко за межі батьківщини. Київській школі ірландського танцю Fire Dance вже більше 10 років. Українець, який вже багато років закоханий в ірландську культуру, створив власну школу, як то кажуть, з нуля.
Подал объявление в институтах, на улице, там, и пришло где-то около 10 человек. Мы сняли небольшой зал на Маложитомирской.
Проте в самій Ірландії Ігор ніколи не був. Водночас це не заважає йому добре знати історію танцю, яка нараховує не одне століття.
Этими танцами поклонялись священным деревьям, священным там солнцу, воде и отстукивали какие-то ритмы своими башмачками.
Ірландські танці виконують з виструнченими руками та стиснутими в кулак долонями. За легендою, церква забороняла танцювати з піднятими догори руками. Також є версія, що таким чином танцюристи ускладнювали свої рухи і танцювали в бочках. Катерина ЮДІНА спеціально для епізодів.